Я просто її не хотів. Бам! Опа, складно пішло. Бам! Бам! Проставимо сет і плюс гроші. Ба! Ой, промазав. Бам! Залишилося. Всім привіт, ви на каналі Золота Кнопка. Сьогодні ми будемо грати в рослини проти зомбі 2. Будемо продовжувати грати в... Ну, проходити рослини проти зомбі 2. Ми зупинились на тому, що ми пройшли до зимової локації 2, ну, 10 левелу, але ми зараз проходимо міні-ігри. А, я не те нажав. Сюди. Ми проходимо першу міні-ігру. Я вже дійшов до 18 левела. Я думаю, тут безконечно левелів. Ну, у мене 0 газонокосилок, 0 фут. Так що, можливо, ми програємо. І з цього нам, в принципі, перше не потрібно, друге, в принципі, не... Що це? Пофіг. Важливо. Друге, в принципі, ну, не дуже потрібно, а третє вже потрібно. Ну, вона може нам пригодитися, якщо буде щось погане. Що це? Та мені пофіг. Пофіг. Пофіг на себя. Я хочу уйти. За хлебушком. Ура, дякую. Та ні, я не хочу. Ну, і що? Що це мені дало? Старт. Супер. Ну, добре. Так, беремо тебе. Далі, кого? Кокосову пушку. Тебе. О, gargantuar ні, немає. Це добре. Давай тебе. Буст. Буст якийсь появились. Ну, добре. Тебе, тебе. Далі тебе. Кого ще? А, і тебе. О, тебе прокачаємо. Щоб більше дамага.
Плюс 50 дамага. Круто. І у нас супер сонячник. Що це дає, я не знаю. Опа! Вау! А це кожен їх сонячник буде давати? Ну, та це easy. Усе, я усе зрозумів. Це ізічна. Ізічна катка. Ми перемогли вже. Пум-пум. Мені здається, що це було якось трошечки не чесно. А кому це цікаво? Мені ні. А, що то він не забрав? А то міг він забрати моє золото. Ой, не золото, а сонечко. Ну, сонце. Це мої сонечки. Одна волна усього. Ми це швидко пройдемо. 18-й level вроде складно повинно бути. Ну ні, не складно. Пум, пум, пум. І от все, ми пройшли. Ну, почти. Точніше, ми зараз нічого не пройшли, просто у нас багато грошей. Кстати, якщо я ставлю сонячник, то він окупає свою стоїмость і ще більше грошей дає. Якщо я просто буду засаджувати усе по... Ой, не то я нажав. Поле сонячниками, щоб у мене було багато грошей. Це мені буде давати багато грошей. Опа, цвіточок. Цвіточок, ти милий. Ой, це я знову вместо кокосової пушки я хотів цвіточок поставити. А вийшла кокосова пушка. А я тобі її не хотів. Я просто її не хотів. Бам! Опа, складно пішло. Бам! Бам! Проставимо все і плюс гроші. Бам! Ой, не промазав. Бам! Залишилася одна рослина. Ой, зомбі. Не рослина, а отак. Бам! І усе ми перемогли усіх. Це був 18 level, потім 19 і, сподіваюсь, 20 це максимальний level. Більше не буде. Куплений activity. Пофіг. Пофіг.
Мені багато подавали. Чому? 18 знову. А, 18 комплект. А, 18 закончился и начинаем с 19. Думаю, все. Тут знову нічого складного такого немає. А, тільки тут немає бонусу цього. Не. Як так можна було зробити? Як так? Як так? О, от тебе. От тебе. А тебе. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. 19 level. Сподіваюсь, 20 це останнє, тому що ми вже 3 серії, 4. 4 волны. Це погано. Ну, там gargantuar немає. Значить, усе буде добре. Якщо gargantuar немає, то усе добре. Gargantuar 4 на лінії. Якщо то цього немає, то жизнь вдалася. Це добре. А якщо gargantuar 4 gargantuar на одній лінії, то жизнь не вдалася. Хоча, в принципі, вона і так вдалася, якщо ми виживемо. А якщо ні, то не дуже вдалося. Так, робимо ось так от. Робимо ось так. По-перше, щоб розрушити усі оці могилки. По-друге, я захотів так. Думаю, цього достатньо. Ну, 4 лінії, ой, 4 волны — це погано. Ну, думаю, усе буде добре. Так, там йде зомбі. Це ми прибираємо. Так, ось так от. Так. Зомбі з ведром на голові. Сподіваюсь. Ой, я хотів не тебе поставити, а тебе. А тебе. Знову а тебе. Арбуз. І чогось арбуз не справляється з цією задачею. І це погано. А я не тебе ставив. Я арбуз ставив. Чому ти виліз? Арбуз. Ось усе. Опа, багато зомбі йде. Ну, добре. Ага. Ну, добре. Арбуз, арбуз.
Так, ось сюди поставимо, о, він зараз буде бити, бити, бити і всіх убивати. Це нам потрібно. Угу. Перша волна пішла, багато зомбі пішло. Ну, нічого страшного. Просто засаджуємо міни, щоб ці зомбі на них наткнулися і померли. Тому що вони зомбі. Зомбіки. О, та я тебе ставив знову. Тебе ставив. Усе. Опа, а чому так багато зомбі? Я не очікував настільки багато зомбі. Можна поменше, будь ласочка. Там зверху три зомбі з відром на голові, там навіть більше. Знизу там зовсім. Чому так багато зомбі йдуть? Угу. А що це на останньому волна? Нам потрібно купити їду, щоб, якщо що, перемогти всіх. Ні, ніж, ні. Він був таким молодим і гарним. Ех. Нічого страшного, сподіваюсь. Бомбардировка. Тріпа, тропа, тропа, тріпа. Чому так багато за ведром на голові? Можна трішечки поменше, будь ласочка. Я хочу вижити. А реально, чому так багато? Ось ми побували багато і вийшов знову багато зомбі з відром на голові. Чому так? У мене вже дві лінії арбузів. Як вас перемогти? Ось тут багато зомбі. Це погано. Як багато? Ну, їх усюди багато. Це погано, що їх багато. Тому що якщо багато, то це погано. Ого! Три ведра знизу. Даже чотири. І зверху чотири. Бомбардировка. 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 Ми вбили багато. Ну і вийшло багато знову. Угу. А ось три лінії, коли ось тут стоять, то це ми перемагаємо. Тут ми теж перемагаємо. А ось зверху потрібно ще поставити цього. І зверху. О! На. А де гроші? У нас гроші вкрали.
У нас дуже багато грошей. Що я нажав? Дуже багато грошей вкрали. Щось цвіточок появився, забираємо його. У нас усі дві лінії, які я розповідав, що у нас там все добре, їх прорвали. Прорвали оборону. У нас остання лінія оборони. І остання волна пішла. Бам! Вишня. Бум. Мінус. Залишилось тільки з одного краю і з другого. Бам! Стоп. І ще багато було. Фінал волна. Це була не фінал волна, я думаю, це була остання волна. Ми усі помремо. Фу. Ну, вроде не так багато зомбі, а на останню волну пішло. Було і побільше. Угу. Бам. Ну, все одно багато йдуть зомбі. Нам потрібно якось їх перемогти. Ну, в принципі, ми усіх вже перемогли. Там залишилось тільки трошечки зверху, трошечки знизу. І по центру один зомбі. А, ну вже там немає. І зверху немає, і знизу немає. А ніде немає зомбі. Ура! Happy, happy, happy! Так. На цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, не забудьте нажати на дзвіночок. Сподіваюсь, ну, 20 волна це буде останній. Ми узнаємо це в наступній серії. Пока-пока-пока!